Привіт! Мене звуть Марія, мені майже шість років. І у цьому році я піду в перший клас. Я вмію рахувати і дуже люблю математику. З ансамблем «Зернятко», в якому я займаюся вже рік, ми виступали з Олегом Скрипкою і навіть знімались у кіно. Мої бабуся і дідусь живуть в Празі, і ми дуже любимо мандрувати по Європі. Дуже сподобалась Італія. До ще я мрію відвідати Париж, краса багети, Ейфелева вежа. Дякую за увагу і до зустрічі на Стьопках.